Всім привіт! Сьогодні я вам покажу комп'ютер. Може, багато в кого вопросів було. Цей, де я склав, що з ним, де він використовується. Як ви бачите, він зараз працює. Встановлена Windows 7 максимальна. Зайдемо навіть у свойства комп'ютера. Отакі характеристики нашого комп'ютера. Процесор Pentium Dual Core E5820, 3,2 ГГц. Установлено пам'яті 2 ГБ DDR 2 і Windows 7 максимальна, як ви бачите. Пользуюся ним в інтернеті, таке посерфити, щось пошукати. А ось сам системний блок, який ми складали. Кратенький його обзорчик є. На ліцевій стороні два USB порта, вход для наушника і мікрофона. Була закрита, тут було отверстие, було закрито заглушечкою такою, типа, такою самою, як сам привод. Привод працює, працює, драйвера встановляв через нього, через диск. Сам корпус, клавіатурка, мишка, все воно підключене. На це можете не обращати внимания. Зараз я вам розверну, покажу, що робиться в системному блоці. Отак все складено в самому системному блоці. Блок питання на 450 Вт, якщо я не помиляюсь. Сама материнська плата працює, підключені всі провода. Вон сам дисковод підключений. SATA провода використовується, він відключився. Підключимо обратно. SATA провод, другий SATA лежить. Шлейфи. Два жорстких диска підключено. Он до знизу один на 40 гіг і другий на 120. Отака зборочка. Працює, работає. Все отлично. Дуже комп і всього, що знайшов, те з того і склав, можна так сказати, он до Wi-Fi антенка стоїть. Підключена в VGA вход. Мишка, клавіатура і сам звучок. Зараз покажу вам, тако поверну, щоб вам видно було, що ззаді робиться. Вон сам блок питання.
Заглушечку знайшов, поставив. Отаке. Без відеокарти. А можна ще. Хочу йому відеокарту купити. Щоб якісь хоч ігрушки тянув. Отакий ось сам системний блок з цим. Таке коротеньке відео, а вдруг кому цікаво, що з ним зараз робиться. Як ви пам'ятаєте, на цьому комп'ютері, якщо я казав в тому відео, а я там не говорив, знімав. Можна грати навіть ігри. Стоїть CS 1.6, Need for Speed Most Wanted. Встановлений Phoenix OS, буде скоро відео на YouTube. Отакий комп'ютер я склав. Кому сподобалося відео, ставимо лайки, підписуємося на канал і всім пока.